Вовчиця в овечій шкурі. Її історія сколихнула країну.
Они мне просто их кинули, эти деньги.
У кайданках за гратами вчителька з 30-річним стажем.
Олю хотели, Галина Ивановна хотела сдать ее на органы.
Її називали взірцевим педагогом. Від неї були у захваті і батьки, і учні.
Як вона приходила, з якими очима вона приходила, обіймала Олю.
Але ж любов та довіру дітей вона проміняла на дзвін монет.
Тут два варианта. Или попадет в бардак, или разберут на органы.
Нечуваний до цього випадок. Вчителька-перевертень продає власну ученицю.
Передано їй було 10 тисяч доларів США.
Ользі 13. Вона з багатодітної та незаможної родини. Навчалася у сільській школі, аж раптом до них навідалася сусідка-педагог Галина Іванівна.
Откуда ж хто знає її замисел? Хто ж думав, що учителька таке може зробити? Як це? Це ж взагалі.
Вчителька переконувала, у Ольги хист до малювання. Її треба переводити у інтернат для обдарованих дітей. А які ж батьки не хочуть для дитини кращого?
Вона рік до нас ходила, день у день, день у день.
Галина місяцями опікала дівчинку, сама возила до інтернату, допомагала з домашнім завданням. Але ж восени ця казка перетворилася на кримінальну драму.
Оттуда вийшла жінка, сказала, що вона мене продає.
Того вечора після занять вчителька попросила Ольгу сходити у крамницю за печивом. Коли школярка повернулася, Галина Іванівна чекала вже не в кабінеті, а на вулиці.
Вона побачила дві автівки. З однієї вийшла вчителька, сказала, у іншій автівці тебе чекає твоя сестра.
Турботлива та лагідна наставниця. Ольга вірила вчительці як рідній і навіть подумати не могла, що Галина Іванівна штовхає її у справжню пастку.
Я тікала, вони мене вловили, посадили в машину, держали за руки і сказали, що вони із поліції. Ну, я не вірила, я все одно від них тікала.
На її щастя, чоловіки в авто були оперативниками. Ольгу заспокоїли, на вчительку надягли кайданки. Копи працювали над операцією 4 місяці. Ще влітку до них дійшли чутки. Викладач інтернату шукає серед кримінальників бажаючих придбати школярку.
Гражданка предоставляла медицинскую документацию и фотографии данной несовершеннолетней.
Ще до кінця не можу повірити. Я вчора просила дозволити подивитись Галині Іванівні просто в очі, але не дозволили.
В інтернаті тоді не знаходили слів. За педагога вступилися колишні учні. Галину знали як чуйну, уважну та набожну. На початку нульових жінка й сама втратила єдину доньку.
Попала в ДТП 50 метров от родного дома. Так как у нее была единственная дочь, вот она в интернате не только как учитель, и она еще и как мать с некоторыми девочками, детьми общалась.
Отець Антоній припускає, вчительку могли спровокувати. На цьому ж наполягає і чоловік затриманої. Леонід і сам колишній міліціонер. Каже, дружина могла шукати для Ольги кращої долі. Можливо, хотіла знайти заможну родину.
Я сейчас так думаю. Может, к ней обратились с провокацией, чтобы усыновить. Она могла взять деньги. Ну как любая женщина, ну могла она это. Я как муж говорю, как милиционер, ну надо быть объективным.
Але ж матеріали справи шокують цинізмом вчительки-перевертня. За свою ученицю Галина начебто зажадала 15 тисяч доларів. Копи відправили до неї підставних покупців. Ті кілька разів натякали, дитину хочуть розібрати на органи.
Я спросил ее, зачем она хочет продать ребенка, на что она ответила, что ей все равно, хоть на органы, хоть в рабство. Главное, чтобы она за это получила денежные средства.
За вчителькою слідкували, її приховано знімали та прослуховували. Під час обрання міри запобіжного заходу слідчі зачитують розшифровки. Агентам жінка пояснювала, родина Ольги незаможна, в дівчинки немає майбутнього. Тож чого б на ній грошей не заробити?
Все равно она туда в бордель пойдет на эту трассу, потому что хочется кушать, а кушать нету, и не одеться, и не обуться, никаких условий, ничего, ни тетрадочек, ни ручек, и люди плодятся.
Як з'ясувалося, на кримінал Галина пішла через борги, позичала у банку для подруги, але гроші та не повернула. Відтак після торгу вона погодилася і на 10 тисяч доларів.
Я влезла в ситуацию, меня кинула знакомая на большие деньги, вот взяла и уехала в Россию, и все, я осталась сама, и меня жуют каждый день, и вот. Кредит, я взяла 3 кредита, я просто застрелиться.
Сама Галина, сидячи у клітці, плакалася, жалілася, але провини не визнавала. Стверджувала, її підставили, але хто та навіщо, так і не пояснила.
Все, конечно, сделали, вот, чтобы меня, я не знаю, устранить, засадить, я не знаю, кому это выгодно.
Слідство тривало всю зиму. У прокуратурі пояснюють, розшифровували та оформлювали матеріали розробленої спецоперації.
Факт отримання грошей, тобто так, що людина не розкаялася, не вважала, що це жарт якийсь, так? Тобто людина справді взяла кошти, вона їх перераховувала, вона вважала угоду виконаною.
Напередодні всі матеріали відправили до суду. Впевнені, докази проти вчительки залізні. Її судитимуть за статтею «Торгівля неповнолітніми».
Людина, яка по своїй суті має любити дітей, давати їм найкраще, бажати їм найкращої долі, йде на такий вчинок, ну, це нонсенс, це незрозуміло, це взагалі не вкладається в жодні моральні рамки.
Педагогу світить до 15 років у тюремній робі. Феміда має почати розгляд справи вже цього місяця. Сама 13-річна Оля продовжує навчатися у тому ж інтернаті. Але батьки жаліються, дитина замкнулася у собі і більше не довіряє людям. Душевну рану тепер намагаються загоїти психологи.